Всім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо по алеям Національного історико-культурного парку Качанівка, Чернігівська область. І зараз ми покажемо і розповімо про все, що ми тут з вами побачимо. Оця алея, вона розташована так, що отам попереду е, центральний маєток, а навпроти отам альтанка. До неї ми повернемося обов'язково. Ми пройшли невеличку частину, але я вам зразу хочу сказати, все дуже доглянуто, дуже все акуратно і просто, ну, ну, ну красиво, і прямо аж гордість бере, що під час війни ось так наші люди доглядають свою історичну спадщину на Чернігівщині. Ми підходимо до головного входу в центральний будинок. Такі ось леви нас зустрічають на вході. Там ще леви відпочивають. І отака красота. Подивіться. Дійсно дуже красиво. Оце якісь будиночки, вони ідентичні біля входу, бачите, там і тут. Це така вежа, незрозуміла, що ми потім подивимося, що це. А, тут ось є, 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 є. Зараз подивимося, що це. Водогінна вежа, тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. І за нею ось такий парк розташований там. Фонтан колись працював. Ну і пам'ятник Шевченка, бюст стоїть. Ходімо далі. Ну, оце ми підійшли вже до самої будівлі, зараз будемо заходити внутрь. Відразу хочу сказати, я побувала в Парижі, в Амстердамі, побувала в Люксембургі, по європейським різним країнам. І хочу сказати, що архітектура скрізь оцього часу, вона скрізь однакова. Бачите? Ті самі колони, ті самі барельєфи, статуї, обов'язково такий купольний елемент. Забула, як він називається, але згадаю, обов'язково скажу. Ну, ходімо внутрь, подивимося, що там внутрі. Ми зайшли. Вхід такий. Відразу хочу звернути вашу увагу на сквер.
Якщо подивитися на ролики з паризьких будівель, можна провести паралель. Ходімо далі. Це тут така картина у нас лева зроблена. Це дуже гарно. Так, і ми показую вам отаке фортепіано. Це рояль, верніше. Це рояль австрійський. З іншого боку вихід на ставок. Бачите, як красиво. І ходімо на інший поверх, на другий. От такими скіпцями, бачите, яка лестниця така. Мощні перила, оздоблення дерев'яне. І аналогічний вестибюль на другому поверсі, так само, як і внизу. Ви зрозуміли, що ми знаходимося на другому поверсі центрального входу, центральної будівлі, і оце вам отих самих левів ми і показуємо. Ходімо далі. Зразу попадаємо в таку красоту. Це, бачите, меблі, картини, оздоблення. Це реставрована частина замку. Маєтку ми роздивляємося. Ось такий грамофон. І зверніть увагу, Гасунд майстер. Такі платівка така. Все, ну все, навіть меблі, посуд, все однаково скрізь. Про що це говорить, робіть висновки самі. Ми зайшли в другу залу. Зверніть увагу на двері, вони по всьому маєтку такі. Ну і тут портрети. Як то казали в якомусь фільмі, мабуть, в «Собаки Баскервілі». Хто це? Та це бабушки, дідушки, тьоті, дяді. <laughs> Оце воно, мабуть, таке. Зала велика. Е, ніхто вже не знає, що тут було. Скоріш за все, якась танцювальна зала була, бо, ну, масштабна дуже. Ідемо далі. Там хтось уже на фортепіано грає. Ось тут таке. Бачите, який шаф красиво стоїть. Колони, потолок.
Дуже важливо, щоб ви побачили його.
Ідемо далі, дивимося. Ну, двері скрізь. Оце така шафа. Тільки що е, розповідала своїм дітям, що десь в Німеччині бачила, що е, восені, минулої осені викинули аналогічну шафу хтось із німців. Ну, вона трішки була подряпана, пошкрябана, але це е, я відразу сказала, що це якийсь е, вік, сторіччя, мабуть, дев'ятнадцяте. Таке воно і є, дивіться. А ті просто викинули. Забирайте, називається, хто хоче. А у нас стоїть музей, бо це витвір мистецтва. В цьому залі ось така стеля, дуже красива. Ну, тобто, розумієте, шафа книжкова, часи, часи, годинник мене зацікавив. Дивіться, як зроблено. Годинник, звісно, так. І знову така софа, і знову такий собі невеличкий е, балкончик і вид на ставок. А там наші жовті поля соняшнику.
Позаду вас знаходяться двері. На сьогоднішній день це лише імітація дверей, а за Тарновських ці двері ведуть в зимовий сад. Від водонапірної вежі за Григорія Степановича до тераси був збудований зимовий сад, який Харитоном був комбінаціями, і збудована літня оранжерея за північною, яка завдяки містечку. Ось вигляд чайної кімнати, в якій ми з вами знаходимося. І до вашої консоль.
Це ми з вами знаходимося в чайній кімнаті.
І до вашої уваги другий камін, який війшов до наших днів, облицьований сучасною плиткою, так і цей діючий.
Тут гід розповідає історію цієї чайної кімнати.
Чайні предмети, які ми бачимо, це нам подаровані українкою, але з Канади Оленою Харитун Кривоножко. Але вона недавно наші
Ходімо далі. Дякуємо гіду за цікаву розповідь.
І на стінах до вашої уваги це роботи.
І ми зараз будемо спускатися кам'яними сходами вже на перший поверх, але тут іще є ось такі сходи на третій поверх, оту саму круглу будівлю. <laughs> Але я не знаю, що там. І написано обережно, і я з ними погоджуюся. Звернути увагу вас відразу на оці сходи. Ви подивіться, як вони стерті. Це кам'яні сходи, тобто від перил вони стерті дуже-дуже. Це скільки тут народу ходило, що вони так постиралися. Тут така невеличка кімнатка. Для чого вона була, я не знаю, але воно все є.
Ідемо далі. І йдемо ще в одну кімнату. Тут письмовий стіл такий стоїть.
Письмовий прилад.
Письмовий.
Малахіт, скло, дерево та кора.
Тут був, е, кажуть, що тут були... А, Шевченко тут був, да? І Шевченко, і Гоголь тут був. Ось, до речі, дивіться, що у нас тут є. Такі от ксерокопії листів. І з малахіта дуже красивий письмовий прилад. Газова лампа. Це гоголівські персонажі мертвих душ. Портрет Шевченка. Всі репродукції і перше видання мертвих душ, бачите, тисяча вісімсот сорок шостого року. Тож, дуже цікаво все. Микола Васильович. Вау, це музична кімната. Глінка тут, е, був присутній колись теж. Це, е, як шана Глінці, лишилися ці музичні інструменти. Подивіться, старий рояль, рояль дев'ятнадцятого сторіччя фірми Беккер. І, да, Глінків портрети. Ось такий диван. Це футляр. А, це сундук дорожній. Оце, дивіться, з чого робилися дорожні сундуки. Вони були дерев'яні. От з такими відділеннями. Тут шляпне відділення, взуття і так далі Вони були дуже важезні. Ну, це був дорожній сундук такий. Йдемо далі. Ми вам робимо детальний огляд всієї Качанівської. А, Качанівка, неправильно я наголос зробила. Дивіться тут. Це така гостєва кімната. Так, секретар. Знову годинник дуже красивий. Хочу звернути вашу увагу ось на це. Дивіться, написано невідомий автор. Дивіться, яка краса. Це репродукція свого роду із метала картини Репіна. Козаки пишуть письмо листа турецькому султану. Ну, це таке. Тут все, що зв'язано з козаками в цій кімнаті. Бачите, і тут таке вон, картина. А хочу звернути увагу ось на цей козацький сейф. вісімнадцяте сторіччя. Дивіться, який сейф козаків. Вони тут, мабуть, гроші тримали, скоріш за все. Он з цього боку вам покажу. Ось такі міцні ручки з двох боків і такий механізм.
Це вам не просто так, а вісімнадцяте сторіччя. Це автопортрет Іллі Рєпіна. Ще хочу додати, що Ілля Рєпін народився в місті Чугуєві Харківській області. І у господарів Тарновських, от тут в обійсті Качанівка, він писав дуже багато своїх робіт. Він частим був гостем у цьому маєтку. Зараз ми вже вийшли з самого маєтку і будемо е, прогулюватися навколо по самій території цього Качанівського комплексу. Ще раз хочу звернути вашу увагу ось на оцих красот. Одна сидить з бандурою і з лірою, інша со списом. Все дуже-дуже схоже на те, що я бачила в Парижі. Так. Міркуйте, що б це означало. У кого нема кастрюль на голові, той зрозуміє. Так, дуже класно. Хотілося, щоб, звісно, воно було більш доглянуте, але в умовах війни працівники комплексу просто величезні молодці. Шана їм. Ходімо далі. Оце я трішки відійшла, хочу вам задній, задній фасад показати е, оцього е, центрального будинку. Ото е, вже зробили робітники е, симетрично оцьому. Оце автентика стоїть, оце новоділ, як то кажуть. Але вони молодці. На що хватає сил, вони все роблять. Гроші потрібні, гроші, гроші, щоб оце все зберегти. Бачите, прапор України на горі, але, да, що можна сказати? Просто до сліз, до сліз шкода, що руйнується, руйнується от така історія, власна історія. Треба, щоб сюди лилися просто рікою гроші, щоб оце все відновити, і воно мало е, світовий рівень, і щоб сюди дорога була не з ямами, а дорога йшла така широка, щоб сюди їхали люди з усього світу і дивилися, і зрівнювали, що у Парижі, а що у нас в Україні. І таких маєтків чимало, до речі, і оце оцей став напроти маєтку. Так.
Оце такі тут е, будівлі. Оце. Читайте самі, що це за будинок. Так, ось прийшли ми нарешті. Е, вона знаходиться якраз навпроти центрального маєтка Тарновських, оця церква Тарновських. Ну, вона давно і давно закрита, зачинена.
Георгіївська церква.
Так, Георгіївська церква називається. Якого року випуску?
тисяча вісімсот дванадцятий двадцятий роки.
тисяча вісімсот двадцятий роки <laughs> випуску. Ну все, ходімо тепер назад. Всі ті, хто любить, цінує, поважає історію України, хто цікавиться цим всім, я вважаю, що нам всім слід об'єднатися і зберегти садибу Тарновських, Качанівку, для того, щоб наші на майбутнє покоління побачили всю цю велич і красу в повну її силу. Давайте разом збережемо, відвідуйте, донатьте не тільки на З С У, але й на власну історію.